Диви, мужчина.
Наявності, мабуть, що нема.
Пума, диви.
Ріта.
Нема ще вольт польської два кіловат поки?
два і чотири є в наявності.
два і чотири.
Ну, два і чотири по номінальній, вона десь один і вісім два робоча.
Зараз, секунду.
Вон на залишку є. Велика біла коробка.
Сережка каже, наш самий прибутковий менеджер.
Ну, не самий, ну, ну молодець.
Він не любить, коли його нахвалюють.
Да?
Ну, того й каже, да, самий прибутковий.
А чуєш, ми е, зробили, ставимо план на місяць. Діма поставив план. Я кажу: "Дім, давай трошки пустимо, щоб, ну, в них буде стимул працювати, ми заплатимо більше роботи, більше грошей, ну, типу, ну, образно. Ми поставимо менший план, вони його перевиконують, ми їм зробимо більшу зарплату. Чи ми поставимо великий план, вони його не довиконують, ну, мені цікаво, ну, нам цікавіше менше, більший план, але вони менше зроблять, але я кажу, ну, постав їх на своє місце. Зима, Новий рік, хоче хтось подарунок якийсь подарити, давай, хай це. Ну, трошки менше заробимо, але люди будуть мотивовані". Ну, Діма каже: "Хорошо". Кажу, але давай попросимо, хай напишуть самі плани. Коротше, Сережа зробив от скільки в минулому місяці, а план написав собі от скільки. Я кажу: "Сережа, ти що?" А він каже: "Ну це ж місяць такий". А він ну таку цифру, напевно, ну просто за рік ні разу не робив, він завжди більше робив. От наскільки, поняли, людина така, от його пусти цей під стіл, то він на стіл вилізе.
Угу, угу. Угу.